Росіяни винищують енергетику.
Серйозно, да?
На фронті ситуація достатньо критична. Покровськ на межі втрати, Куп'янськ на межі втрати, на Запоріжжі частина фронту обвалюється.
На Куп'янську краще, подожди, я там служу, давай не, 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 не порівнюй з Покровськом, я тебе прошу.
Не прикрашай, треба казати правду, сказав Сирський. Тема з переговорами взагалі зникла з порядку денного. Все, вже ті депутати, які казали, що в листопаді буде мир, переговори або точно до Різдва, вже і вони заткнулись. І от в таких умовах вибухає найбільший корупційний скандал. Я просто уявляю, як сидять в Кремлі і потирають руки, і чекають, коли це все завалиться зсередини.
Почи... Починає вибухати найбільший скандал. Я вот тут наголошу.
Ще гірше.
Вибачте.
Коли він вибухне, то буде отакий ефект доміно.
Так от, от, ні, ну дивись, є, є варіант запобігти цьому. Якщо ми будемо показувати світу не корупцію, а боротьбу з корупцією. Дуже ж просто.
Поки що не показують.
Так от, от Зеленський, в чому він поганий вибір робить прямо зараз? Він не показує боротьбу з корупцією. В Європі і так достатньо людей, які не хочуть нам, ну, допомагати з цим. Окрім Орбана, там ще повно всяких о, трусів і брехунів. Тому о, в грудні ми маємо європейців вмолити нам допомогти. А якщо ти показуєш їм, друзі, так я ж не то, щоб навіть е, е, хочу здаватись схожим на європейську демократію, а тут я взагалі тут е, роблю, що попало. Це нам допоможе? Це нас вб'є.